Що буде завтра? А давайте подивимось таку цікав... такий цікавий розклад. Що буде завтра? Що буде завтра? Так і подивимося, а у вас як збудеться, тоді пишіть. Що буде завтра? М-м. А завтра ви будете, можливо, працювати вдома. Так, е, вдома, може, підете на роботу, будете займатися якимись господарськими справами, може, будете роздавати, <laughs> роздавати своїм дітям, своїм домашнім, бо вони там будете роздавати їм, знаєте, план роботи, куди, хто, що має робити, куди йти, чим займатися. Угу. До речі, закінчиться ваш підвішений стан, коли ви не знали, наприклад, що робити чи як робити. Так само може закінчитися ваша, якесь може бути погане самопочуття, або ж вас вже дістала ця робота, можливо, ви дивитеся на кінець робочого тижня. І це також може бути, що закінчення робочого тижня, де ви дійсно вже замахалися. І ура, свобода, ви будете відпочивати, ви будете кудись поїдете, може, маєте плани якісь е, на, ну, на вечір. Так само може бути, що ви зустрінетесь з якоюсь жінкою. При цьому будете м, трошки піджимати грошики, може бути на щось не вистачати, може бути так, що ви десь в чомусь будете бажати зекономити. Угу. Якщо плануєте якусь поїздку з жінкою, такою, знаєте, дуже красивою, гарячою, активною, може, вона може бути за кермом. Якщо з нею плануєте якусь поїздку, то, то чомусь через конфлікт ця поїздка не вдасться, на жаль, ну чи на щастя, не знаю в кого як. Також тут може бути, знаєте, конфлікт через якогось чоловіка може бути. Або там, ну, або він втрутиться і ви через нього кудись не поїдете, або ж, ну, може, зірветься просто, там планували, наприклад, зустрітися, кудись поїхати до когось в гості, там, навіть до батька свого чи е, з сестрою, ну, таке може бути. Ну, а тут щось не вийде в сестри. Таке може бути. А також м, до вас можуть приїхати якийсь чоловік, король е, кубків, <laughs> людина закохана, з почуттями до вас. Скоріш за все, приїде до вас додому. Так. Угу.
Так, <laughs> а може навіть чоловік на вихідні, або ж справді коханий якийсь, дасть вам подарунок, можливо, грошову допомогу можете чекати, якусь корисну пораду, допоможе вам в ваших справах. Може таке бути, або отримуєте, отримаєте допомогу грошову через там, аліменти, ну, якісь через суд, що добивалися. А може також відбутися дзвінок з роботи, для когось може програтися. Навіть будуть просити вас прийти або допомогти. Ви не захочете, ви втомилися, ви дійсно відпрацювали всі дні, що були ваші, і ви закриєтеся або не візьмете трубку, <laughs> або скажете щось там, що мене нема в місті, я захворіла, я ну, не можу, не можу. Так. Ну, дійсно, ви хочете, знаєте, провести час з сім'єю, з дітьми, з коханими людьми, та навіть поспати. Чому ви маєте це робити правильно? Ось такий був розклад коротенький. Дякую за увагу.